Першу річницю Революції Гідності відзначили у Чернівцях. Конфлікт щодо незаконного будівництва на проспекті Незалежності сто тридцять один триває й досі. Донька Героя Небесної Сотні одружилася в день річниці Революції Гідності. Новини міста в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Україна відзначає річницю Євромайдану, який став початком Революції Гідності. Ті буремні дні згуртували нас та зробили сильнішими у боротьбі за право бути вільними. У День гідності та свободи буковинці пройшли маршем, аби нагадати всім, якою ціною дісталися нам такі цінності.
Масовий протест чернівецьких студентів розпочався рік тому біля воріт Ч Н У. Декілька сотень людей, прапори, синьо-жовті і зірками, безліч голосів, одне бажання – зближення з Євросоюзом. Підтримати ходу студенти закликали своїх однолітків, які ще сиділи на парах, ще вчились, ще не знали, що країна зміниться, з ними чи без них. А потім рушили вулицями міста, висловлюючи свою підтримку Євросоюзу, рівню життя, високим зарплатам, суспільству, де людина – вища цінність. І це був лише початок. Рік по тому теж місце, але інша країна. Ніби вже в Європі та з війною. Людей на мітингу менше, але традиційно гімн.
Запануєм і ми, браття.
У своїй сторонці пануємо, та не всюди. Душу й тіло на Майдані, а згодом і на Сході за нашу свободу поклали сотні українців. Втім,
Помінялася влада, але фактично система лишилася та сама.
Тарас Прокоп – один із тих, хто починав Євромайдан у Чернівцях. Потребу змін відчував давно, але саме двадцять першого листопада з однодумцями вирішив вийти на площу.
Дуже спонтанно вийшло. Ми не думали, що це переросте в щось велике, якісь великі акції протесту. Це була одноразова акція, але, як виявилося пізніше, була потреба продовжувати її і не зупинятися.
Спочатку виступали за Є С, потім проти Януковича. Угоду підписано, злочинного режиму нема. Є нові президент і рада, а ще конфлікт на Донбасі. І реформи, яких не проводять, але вимагають.
Ці реформи неможливі без участі громадськості. І активізація громадськості, як ми бачимо, дуже активна була під час Майдану.
Зараз дещо ця активність спала, е, існують різні думки в суспільстві, але люди, ну, стали менш пасивними, аніж вони були.
Вони, як і рік тому, марширують, скандують, вимагають і згадують.
Ми знову вирішили так пройтися, згадати, що було того року, і ще раз змінити те, що можемо, хоча б у місті нашому.
Разом з подругою ходили, пробували залучати всіх одногрупників, щоб також підтримували від самого початку, мерзли, кричали зразу, як все починалося, співали. На жаль, все, на, на жаль, все переросло в дуже страшну таку війну. Ну, надіємося, що все-таки буде все добре у нас.
Мирний, у межах чинних законів тиск на владу, з якою ніби можна домовитися. Протест як спосіб нагадування, що громадянське суспільство є. Таке рішення, така стратегія.
Не настільки багато нового, нової крові зараз з'явилося в владі, і тому ці політики, можливо, старої генерації, вони ще не, не дуже сильно прагнуть отих змін, якої прагне молодь. Е, тому потрібно їм про це завжди нагадувати.
Нагадувати і не забувати самим про свободу, яка дісталася занадто дорого. І в той же час про Європу, яка глибоко стурбована. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Також у День гідності та свободи буковинці зібралися на центральній площі міста, щоб засвідчити пам'ять про тих, хто постраждав та загинув, виборюючи краще майбутнє для країни.
Героя Майдану тричі! Бійцям АТО тричі!
Хвилиною мовчання розпочали мітинг, присвячений річниці Революції Гідності. Опісля – молитва за Україну.
Господи, помилуй.
А тоді, як годиться справжнім патріотом, гімн, який нині тут співали з усією душею. І, звісно, те, без чого не обходиться жодне віче. Місце зустрічі змінити не можна. Як і торік, на центральній площі міста знову зібралося віче. Тоді вимагали України в Європі, а нині європейської України. Позаду рік боротьби за краще майбутнє, а попереду нові маршрути євромайданівців.
Ми вважаємо, що найбільш актуальними є дві речі. Це допомога воїнам АТО, які зараз відстоюють нашу свободу на сході нашої держави, і робота з місцевою владою, тобто налагоджування діалогу та проводження системних реформ.
Втім, і це не все. Активісти провели низку слухань і закликали народних обранців бути відкритими та прозорими для людей.
Ми не хочемо просто говорити на Майдані. Ми говорили достатньо. Треба тепер підкріплювати нашу розмову конкретними діями.
На віче активісти прийшли з синьо-жовтими стрічками, прапорами та символами держави.
Тепер вираз «Україна понад усе» – це не тільки слова.
Для мене є от, от справжності це три найголовніших жінки в моєму житті. Моя мама, моя бабуся і моя Україна. І якщо в якоїсь з них щось погано, я це переживаю дуже сильно.
Окрім того, аби пам'ять про Небесну Сотню та нелегку боротьбу українців не згасла ніколи, активісти дарували справжнім патріотам вервички.
Ви бачили, що там, де загинули наша Небесна Сотня, вся вулиця Інститутська увішана такою вервицею. Це є символ Небесної Сотні, і хай пам'ять про них у вигляді цих вервичок буде у кожній сім'ї, в кожній родині. Моліться на вервиці за наших героїв.
Минув рік, але боротьба триває, допоки в Україні не запанує мир і не настане омріяне майбутнє. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Ми хотіли України в Європі, а при владі чистих чиновників. Та маємо тисячі постраждалих та сотні жертв. Чи досягли того, про що так мріяли? У Чернівцях підбивали підсумки Революції Гідності.
Торік під стінами Чернівецької обласної адміністрації студенти та активісти з прапорами вимагали негайного підписання угоди України з Є С. Тоді до сесійної зали їх не впустили, тому через місяць вони сюди увірвалися силою. Нині у стінах історичної будівлі активісти зібралися, аби обговорити річницю Революції Гідності і визначити цілі на майбутнє. Спершу гімн, опісля хвилина мовчання за Небесною Сотнею та загиблими у зоні АТО. Громадські слухання розпочали з підбиття підсумків Революції Гідності.
Найбільше досягнення імпічмент Януковича – підписання угоди про асоціацію з Є С та демократичні вибори, а також початок люстрації – це, власне, звільнення тих, хто здійснював побиття на Майдані.
Обговорили здобутки Буковинського Євромайдану. Зокрема, наголосили, що при владі вже немає тих посадовців, які протистояли молодим активістам. Пригадують, з якою ганьбою виперли нечистих чиновників.
Ми знаємо і про голову обласної ради даного приміщення, який вже про Папієва, який, власне, не давав студентам зайти до даної установи, який, який прикликав Беркут під стіни даної установи. І, власне, на його совісті злочини Януковича і на його совісті загиблі люди на Майдані, в тому числі і з Чернівців.
Втім, хоч і досягли багато, роботи для активістів ще не початий край. Зокрема, їх обурюють колишні регіонали при владі. Кажуть, через це боротьба з корупцією на теренах України триває і досі.
Ми бачимо сьогодні, як Конституційний суд плює на Верховну Раду, на той закон, той головний закон, який, за, за який фактично Майдан стояв. І прикро, звичайно, що цей закон про очищення влади, він не почав діяти ще з червня місяця.
Запевняють, на цьому боротьба не завершилася, вже вкотре поставили вимоги депутатам.
Звісно, це поіменне голосування і дозвіл на постійну пряму трансляцію засідання обласної ради. Виборці повинні знати, чи виконують депутати, власне, ті обіцянки, які їм давали.
Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Далі про конфлікт щодо незаконного будівництва на проспекті Незалежності сто тридцять один, який досі триває, про те, як відкрити власну справу та досягти успіху, та про свято вступника, яке провели для студентів економічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь точка сі ві ю ей.
Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Бойовики продовжують обстрілювати та атакувати позиції сил АТО на Донецькому, Дебальцевському, Луганському, Маріупольському напрямах та в районі Бахмутівської траси. За повідомленням Держприкордонслужби, минулої доби вперше з моменту укладання мінських домовленостей зафіксовано поновлення обстрілів української території з боку Росії. Значно посилилися обстріли на Маріупольському напрямі. Тут бойовики в районі населених пунктів Новоласпа, Старогнатівка, Миколаївка та Новотроїцьке неодноразово обстрілювали українські опорні пункти з реактивних установок «Град».
В самому Маріуполі під час проходження нашої військової колони на узбіччі автодороги стався вибух. За попередніми даними, спрацював радіокерований вибуховий пристрій. Поранено двох військовослужбовців. Відкрито кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України «Терористичний акт». В районі села Ломакине на фугасі підірвався наш військовий автомобіль. Там також постраждали двоє військовослужбовців.
На Донецькому напрямі протягом доби бойовики тричі обстрілювали з мінометів, танків і стрілецької зброї позиції сил АТО та вчергове намагалися штурмувати позиції українських військових на території аеропорту. Всі атаки бойовиків було успішно відбито, терористи зазнали втрат. двадцять першого листопада, у День Гідності і Свободи та у річницю початку подій на Майдані, президент України Петро Порошенко присвоїв звання Героїв України Небесній Сотні. Напередодні також Київрада перейменувала вулицю Інститутську в Києві на алею Героїв Небесної Сотні. Нагадаємо, під час найбільш масованих акцій протесту в історії України вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутській силовики застрелили більше ста беззбройних учасників акцій протесту. Пізніше їх стали називати «Небесна Сотня». Серед тих, хто поліг на Майдані, є і двоє чернівчан. Так, двадцятого лютого від кулі снайпера загинув Олександр Щербанюк, а Василь Аксенин помер від отриманих ран у польському госпіталі у березні. Завтра, двадцять другого листопада, українців закликають запалити свічку пам'яті, щоб вшанувати жертв Голодомору. Акція «Запали свічку» традиційно проходить у День пам'яті жертв Голодоморів тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, тобто у четверту суботу листопада щороку. Зазвичай у багатьох містах України відбувається загальнонаціональна хвилина мовчання, покладання квітів до меморіалів, запалення лампадок. Вдома кожен також може запалити на підвіконні символічну свічу, щоб долучитися до вшанування пам'яті загиблих під час геноциду українського народу.
Упродовж року жителі мікрорайону Сонячний острів б'ють на сполох. Неподалік їхніх будинків замість житлового комплексу будують торговий. Хоча згідно з генпланом міста мали звести багатоквартирний і збудовано прибудованими об'єктами. Як пропонують залагодити конфлікт члени комісії при міській раді? Дивіться далі у сюжеті Аліни Олевич.
Депутати, громадські діячі, юристи та мешканці довколишніх будинків. Усі вони є членами комісії, яка розслідує, чи законним є будівництво за адресою проспект Незалежності, сто тридцять один, та чи всіх норм дотрималися забудовники.
Депутати, члени комісії Чернівецької міської ради підготували звернення до прокуратури з проханням перевірити діяльність Державної архітектурно-будівельної інспекції з цього питання, до депутатів Верховної Ради України, до виконуючого обов'язки керівника О Д А з метою контролю та перевірки діяльності забудовника та Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Ще декілька років тому будівельна фірма «Гіпербуд» взяла у міської ради в оренду землю. Згідно з документами, повинна була збудувати на цій території житло. Та замість будинку першими звели торгівельний комплекс, що й викликало обурення людей.
Ми запропонували компромісний варіант. Уже зупиніться на цьому. Ви визнайте, що ви порушили дещо, що ви вже створили конфлікт, що ви вже створили стресову ситуацію оточуючому середовищу, таким самим людям, як ви. Значить, підіть, будь ласка, нам на зустріч, узаконьте документи, поміняйте цільове призначення, якщо це буде можливо, продумайте концепцію, що тепер можна з цього вийти, і вже хай буде так.
Як запевняють спеціалісти, орендар використовує ділянку не за цільовим призначенням.
На даний момент дозволу на зміну призначення цієї ділянки міська рада не надавала.
Представники орендаря переконують, усі дозволи на початок будівництва в них на руках. Зведення комплексу проводиться в п'ять черг, порядок яких, згідно з законом України, обирає сам забудовник. Запевняють, поки що ніякі роботи на об'єкті не виконуються та нарікають, до складу комісії не внесли відповідних спеціалістів.
Як можна зараз виносити питання про розірвання договору оренди, якщо немає жодного заключення, жодного висновку? Чому не залучають автора проекту нашого, чому не залучають технічний нагляд, чому не залучають представників, скажімо так, арбудінспекції і не вислять їх письмовий, письмовий висновок?
Юристи кажуть, яку саме норму закону порушив забудовник, їм так і не озвучили. У свою чергу члени комісії пропонуватимуть міській раді розірвати договір оренди. Остаточну крапку у вирішенні конфлікту поставить сесія. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Якщо ви мрієте відкрити власну справу та досягти успіху, все, що для цього потрібно – бажання та віра у свої сили. Це довели спікери форуму «Бізнес-ідей», який провели у Чернівцях.
Усі учасники бізнес-форуму місцеві. Це молоді креативні люди, які ризикнули розпочати власну справу або працюють у найрозвиненіших фірмах Чернівців. Максим Затинайченко – маркетолог. Початківцям хлопець радить знайти своє обличчя у бізнесі, аби вирізнятись з-поміж конкурентів. Неабияк просуне продукцію на ринку оригінальна реклама, ідею якої можна черпати буквально з повітря.
Ту рекламну кампанію, яку ми провели і про яку я сьогодні буду говорити, особисто я Її взяв з серіалу. Да, є такий серіал «Безумці» про рекламістів.
Руслан Гуменний відкрив у Чернівцях клініку пластичної хірургії у дві тисячі другому році, що для нашого міста стало справжньою інновацією. Чоловік каже, що не гроші, а швидше пошук справжніх фахівців своєї справи зазвичай стає каменем спотикання на шляху до мрії.
Ми не шукали гроші, шукали команду і шукали все-таки людей, спеціалістів. Ми самовдосконалювались, ми самостверджувались і все-таки намагались зробити так, щоб навіть та послуга, яку ми надавали навіть в найменшому об'ємі, вона була якомога більш якіснішою.
Марина Кирилюк вважає, що бізнес розпочинається з вашої візитної картки і радить приділити її розробці неабияку увагу. Адже це саме те, що залишиться у потенційного клієнта після знайомства з вами. Серед оригінальних ідей – їстівні, візитки-трансформери та прозорі. Корисними порадами цього вечора сипав зі сцени кожен спікер, який досягнув успіху в нашому місті і за теперішніх умов.
Ми коли сіли складати ймовірність спікерів місцевих, не там десь в Києві, за кордоном чи ще звідки, от тих, що досягнули успіху в Чернівцях, таких багато. Ми дійшли до точки сто і зрозуміли, що це не предел.
Організатори вже найближчим часом планують проводити щомісячні спікер-клаби, які об'єднували б групи людей, зацікавлених спільною темою досягти успіху тут і зараз, а не постійно скаржитись на ситуацію в країні, поганих політиків тощо. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Леонід Полянський – один з героїв Небесної Сотні. За життя чоловік понад усе мріяв, аби його кохана донька Вікторія щасливо вийшла заміж. Чоловік став справжнім янголом-охоронцем дівчини після смерті, адже саме завдяки йому вона отримала у подарунок весілля своєї мрії.
Як принц та принцеса вони під'їхали до палацу урочистих подій, вийшли з білосніжної карети та, взявшись за руки, зустрілись з найріднішими людьми. Справжні переможці життя Віктор та Вікторія – пара, яка навіть не очікувала на таке розкішне весілля. Адже молодята не мали грошей на одруження, але такий подарунок зробила для них благодійна організація «Майбутнє України» разом із цілою командою меценатів міста.
Ми це не задумували, але, мабуть, доля така, що саме в річницю Майдану ми створюємо, здійснюємо останню волю Героя Небесної Сотні і втілюємо мрію Віки на одруження.
Леонід Полянський ніби допомагав їм з небес, розповідає Марта Левченко, адже благодійники знайшлися легко та швидко. І молодята отримали у подарунок абсолютно усе. Сукню, про яку мріяла наречена, обручки, карету, святкування у ресторані, фото та відеозйомку і навіть відпочинок у Карпатах. Вікторія вже на прізвище Вінницька ледь стримує сльози, згадуючи справжнього героя свого батька.
Він завжди підтримував, завжди хотів бути присутнім на нашій весіллі. Але завдяки йому це весілля відбулося. Дуже шкода, що його тут немає.
Віктор та Вікторія познайомились три роки тому. Весь цей час молоді мріяли про весілля та не мали на нього грошей. І за велінням долі це стало можливим у річницю Революції Гідності. Наречений не знаходить слів, аби описати почуття до своєї коханої.
Перший раз її побачив, от і все. Це любов з першого взгляду.
Привітати зі святом новоспечене подружжя прийшли всі благодійники, завдяки яким здійснилась ця мрія. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Економісти не лише рахують, але й жартують. Свято вступника для тих, хто лише два місяці тому переступив поріг економфаку, провели у Палаці академічному. Весело і з гумором. Першокурсники розповіли про своє бачення діяльності міністерств і про те, як їх можна змінити на краще. Подробиці далі у сюжеті Павла Монахова.
У День гідності та свободи для студентів економічного факультету ЧНУ провели свято вступника. Першокурсниця Ольга два місяці навчається за спеціальністю міжнародна економіка. Її обрала не випадково.
Конечно же, все мы хотим быть, наверное, отчасти бизнесменами, открыть свое дело. Вот. Но мне ближе то, чтобы на кого-то работать, но занимать очень важную должность.
Дівчина приїхала з Котовська Одеської області. Вступити до ЧНУ вирішила за порадою знайомої.
Здесь намного все воспитанней, э, сдержанней, чем, наверное, в Одесской области. У нас все более такие развязные, можно даже так сказать.
Окрім навчання, студенти беруть участь і в різноманітних акціях та святах.
Майже кожного місяця у нас щось є. Якщо ти щось вмієш, то це без питань у нас це робиться.
Богдан вивчає менеджмент на другому курсі економфаку. Розповідає, прийшов сюди свідомо і має чітку мету.
У моїх родичів є такий, можна сказати, інтернет-магазин, і я планую тут вивчитись і піти працювати туди.
Зважаючи на напрямок навчання, представники шістнадцяти груп підготували сценки щодо діяльності українських міністерств.
Вони через призму власних знань оцінюють їх результативність їхньої роботи і намагаються тонко, іронічно, іноді саркастично показати недоліки і напрямки удосконалення.
Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.
Такою була п'ятниця. Зараз нагадаю ще раз про найголовніше. Першу річницю Революції Гідності відзначили у Чернівцях. Конфлікт щодо незаконного будівництва на проспекті Незалежності сто тридцять один триває й досі. Донька Героя Небесної Сотні одружилася в день річниці Революції Гідності. Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь», а ми з вами зустрінемося у цій студії вже за кілька хвилин.